Доброго часу доби. Придбав у вас телефон, і з ним вже є деякі проблеми. Ну, по-перше, виявилося, що це телефон для японського ринку. Саме розрахований для японців. Ось позначка Soft тридцять вісім. В ньому ще, крім Android, вбудована якась японська оболонка Docomo, яка для мене, для України є, є зайвою, і з її додатками зайвими, і коли, інколи які просто заважають. Чи то своїми повідомленнями, чи то своїм змістом, то інше. Ну, пам'ять займає. Так, це по-перше. По-друге, виявив ще таку проблему в ньому. Ось придбав, ну, придбав, кажу, навпаки, ось до нього йшла ось така зарядка, ну, наче Sony, все добре. Тільки помітив таке, що бачите, яка позначка. Вона, ну, на вигляд все так, наче Sony, а наче, ну, дивіться, і в комплекті був ось такий шнур ю ес бі. Зараз я знімаю з телефону Sony ікс зет два, а це ікс зет два Premium, те, що у вас придбав. Цей телефон був придбаний дуже давно, але до нього йшла ось така зарядка. Бачите різниця? Ось від мого телефону. Бачите, тут, тут аж видно третя версія Quick Charge, Power Delivery, друга версія. Ось то, це від нього. І щось таке незрозуміле. Це по-перше. По-друге, виявив таку проблему. Зарядний пристрій, ну давайте під'єднаю до того, що було в комплекті з тим шнуром. Хвилиночку. Дивіться, яка проблема. А, тут, бачите, наліпка. Це навмисно зробив, щоб було видно, як це все працює. Під'єднаю до телефону. Перепрошую. Незручно однією рукою знімати, а іншою щось робити. Оп. І що? І нічого не відбувається. Добре, беремо. Бачите наліпку. Тепер під'єдную. Ой, перепрошую. Незручно.
Опа. Будь ласка, тепер заряджається. А це проблема. Такого бути не повинно бути. Так, далі. Що ще? Через те, що це японська версія оболонки, вона не адаптована під Україну, виникли проблеми з з'єднанням, інтернет-з'єднанням через мобільного оператора. Треба, для того, щоб мати таку можливість, треба зателефонувати оператору. Треба попросити, щоб він надіслав смс-кою налаштування. Потім ці налаштування вводити в ручному режимі. Заходити в налаштування, там, вводити різні параметри і потім ще зберігати. Ось така проблема. Ну, те, що екран відрізняється від того, з чого я зараз знімаю, це так, я ще припускаю. Мій набагато яскравіше, набагато більше кольорів, більш насичений, більше, ну, зрозуміло, більш правильна кольорова передача <clears throat> та баланс білого. Так що ось такі проблеми. Тому попрошу відгукнутися. Я телефонував вам на телефон, який був вказаний відправника по новій пошті. Там мене проігнорували, трубку ніхто не брав, можливо, це не телефон для прийому. Але ваші контактні дані не вказані. Не вказані саме ваші контактні дані. А саме ось це Алло придбав через цю сторінку Trade Electronics. Тому прошу вас відгукнутися. Це повідомлення, це відео я опублікую на YouTube і прикріплю його до відгуку, а також до повідомлення вам. І прошу зв'язатися зі мною і давайте якось це питання вирішувати. Не хотілося б все робити через права споживача. Там є моменти, і, ну, вам це буде неприємно, і мені це не хо... ну, я не хочу це, цим займатися, ну, витрачати свій час. Але якщо це питання не буде вирішено, ну, мені доведеться.